Як ви гадаєте, чи можна контролювати чиюсь увагу? Або передбачати людську поведінку? Було б досить цікаво, якби ми це могли. Особисто для мене це ідеальна була б суперсила, а радше ну не зовсім чесний її бік. Останні роки я вивчав людську поведінку у дещо незвичний спосіб. Є цупи в гаманці. Кажучи про відволікання уваги, ми уявляємо ситуацію, коли концентруєшся на чомусь сторонньому, тоді як часто найважче помітити те, що у нас перед носом, те, на що ми дивимося щодня і не бачимо. Що ж, у кого при собі є мобільний телефон? Чудово! Подивіться ще раз, переконайтеся, чи вони дійсно з вами. Гадаю, ви сьогодні вже не раз дивилися на екрани своїх телефонів, тож, не дивлячись на екран, який значок у правому нижньому кутку? Тепер дістаньте і перевірте. То як? Підніміть руки, хто вгадав. Можете заховати. Усі телефони мають щось спільне, немає значення, як стоять ваші значки на екрані, там завжди є годинник. Не дивлячись на телефон, скажіть, котра година? Ви ж щойно бачили годинник. Це досить таки цікава ідея. Підемо далі, влаштуємо гру на довіру. Заплющте очі. Я розумію, що прошу це після історії з гаманцями, але все ж таки заплющте очі. Ось уже тридцять секунд я стирчу у вас перед очима, не розплющуючи очей, скажіть, у що я вбраний. Ваші найточніші припущення, якого кольору моя сорочка, а краватка, а тепер розплющте очі, підніміть руку, хто все пригадав. Цікаво, правда? Хтось краще сприймає візуально, хтось гірше, так видається на перший погляд, але у мене є інша теорія про цей вид уваги. Існують різні чудернацькі моделі уваги, як от потрійна модель Познера, а я ж бачу все набагато простіше, як систему спостереження, наче у нас є всі ті мудровані сенсори, а в голові сидить маленький охоронець, я називаю його Остапом. Тож Остап сидить за столом, у нього перед очима купа купезна цікавої інформації, в нього є просунута техніка, камери, в нього є динаміки для передачі звуку з вух, усе це наші відчуття. А ось увага – це те, що спрямовує це все у правильне русло, контролює вашу реальність, це ворота до свідомості. Ми не можемо усвідомити щось, не звернувши на це уваги. Але як не дивно, ми можемо звернути увагу на щось, не усвідомивши цього. Це так званий ефект вечірки. На вечірці ви ведете з кимось бесіду і реагуєте на своє ім'я, коли вас гукають, навіть не усвідомлюючи, що прислухались до нього. У своїй роботі я використовую прийоми, щоб маніпулювати цим, бавитися з вашою увагою як із обмеженим ресурсом. Якби ж я міг контролювати, на що ви витрачаєте Свою увагу, ну, можливо, поцупити її, відволікши вас на щось, але замість цього, щоб просто відволікти вас чимось стороннім, я краще сконцентруюсь на Остапові. Я побавлюся із ним у вас у голові, із цим маленьким охоронцем, аби ви на хвильку сфокусувалися на внутрішніх чуттях замість зовнішніх. Коли я прошу вас звернутися до своєї пам'яті, запитуючи, що це таке, що відбулося, чи є у вас гаманець, чи є в ньому карта привату, ваш Остап розвернеться і буде шукати необхідні файли. Йому доведеться покоперсатися в скрині, і найцікавіше, що він не зможе одночасно коперсатися і обробляти нову інформацію. Ця теорія звучить, звісно, солодко, і я можу розказувати довго і наговорити купу речей, частина навіть з яких може бути і правдою, але краще я вам покажу це вживу. Зараз я зайду в зал і трішки займуся шопінгом, нікуди не йдіть. День добрий, як ваші справи, радий вас бачити. У вас була така чудова промова. Ммм, гарненький годинничок, але важкувато знімається. Гаразд, зроблю інвентаризацію. Ви як шведський стіл, не знаю, з чого і почати. Привіт, а ваші як справи, радий бачити, пане, чи не могли б ви встати? Далеко не відходьте. Ого, ви одружений, у правильному напрямку рухаєтеся, радий познайомитися, не густо у ваших кишеньках, а ось тут щось у нижній є. Сподіваюсь, що є. Гаразд, сідайте, ви такий молодець. Добрий день, пане, а ваші як справи, радий познайомитися, на вас каблучка і годинник. Маєте при собі гаманця? Ні? Нічого, знайдемо ми для вас нового гаманця. Йдемте зі мною, Джо. Оплески для Джо. Піднімайтесь на сцену, Джо. Давайте зіграємо з вами у гру. Перепрошую. Можете забрати вже цей пульт. Щиро вдячний. Піднімайтесь на сцену, Джо. Ну, піднімайтеся, давайте зіграємо у простеньку гру. Маєте щось у передніх кишенях? Маєте гроші? Гроші. Гаразд, спробуємо з ними. Тепер поверніться, а тепер я дам вам річ, що належить мені. Ну, наприклад, це буде жетон для покеру. Будь ласка, витягніть руку, пильно стежте за жетоном, сконцентруйтеся на цьому завданні. Отже, у вашій передній кишені гроші, так? Гаразд, але руки туди ми не пхаємо, я ще не готовий до таких стосунків. А от в одного хлопця якось була дірка в кишені. Досить травматичний досвід для мене. Я шукав його гаманець, а він дав мені свій номер телефону. Все буде простіше, стисніть кулак, сильно стисніть, відчуваєте жетон? Ви здивуєтеся, якщо я дістану жетона з руки? Скажіть так. Чудово, відкрийте долоню. Дуже дякую. Я махлюватиму, якщо дасте мені шанс. Ускладіть мені завдання, візьміть мене за зап'ястя і міцно стисніть. Помітили, як він зник? Гаразд, розкрийте долоню. Бачите, поки вся ваша увага на руці, жетон вже у вас на плечі. Знімайте його, спробуємо ще. Витягніть руку з відкритою долонею, тримайте руку вище, але дивіться уважно сюди, Джо. Бачите, якби я зробив би це повільніше, вона була б у вас на плечі.
Що ж, будемо продовжувати, поки ви його не зловите. Ви впораєтеся, я вірю в вас, стисніть добре, ви ж людина, ви швидко мізкуєте, жетон знову у вас на плечі. Ви концентрувалися на руці, це вас відволікало. Поки ви дивилися сюди, я б не міг би зняти з вас годинника, це досить складно, але ви мали щось у передній кишені, що це було?
Money?
Перевірте кишеню, гроші досі там? Так ось де вони були. Гаразд, покладіть їх назад. Насправді суть фокусу у швидкості. Спробую проштовхнути жетон вам у долоню. Покладіть другу руку зверху, будь ласка. Мені здається, що ваш годинник дуже схожий на мій, чи не так? Дякую. Та це лише початок. Спробуємо ще раз, але трошечки по-іншому. Складіть руки разом, праву зверху. Коли ви спостерігаєте за цією маленькою фішкою, вона стає вашою ціллю, відволікаючим об'єктом, але якщо пильно спостерігати, побачимо, як вона зникне. Вона не на плечі. Вона падає ні звідки, приземляється вам на руку. Ви бачили її траєкторію? Кумедно? У мене там приятель сидить, знаєте, він весь день цього моменту чекав. І якби я кидав фішку, то вона полетіла прямо у вашу кишеню. Гадаю, що вона в цій, хоча ні-ні-ні, вона в тій кишені. А тут у нас що? Ммм, дивний звук, напевно, це лікується. Я можу показати, що там у вас. Е, дивіться, а це, це ваше? Хоча я поняття не маю, як це працює. Покладемо це сюди. Тепер потрібна ваша допомога. Станьте сюди, будь ласка. Не тікайте від мене, я дещо побачив у вас у кишенях. Я перевірив свої і дечого там не знайшов, але помітив дещо у вашій. Я можу помацати кишеню ззовні. Ось я помітив ось це. Це, це взагалі ваше, я навіть не знаю, це креветка чи що?
Saving it for later.
Сьогодні ви дуже допомогли мені на цій сцені більше, ніж ви думаєте, за що я дарую вам цей прекрасний годинник. Сподіваюсь, вам дуже сподобається. У нас є ще кілька речей для вас, трохи грошей і ще дещо. Це все ваше разом із гучними оплесками від усіх ваших друзів. Щиро вам дякую. А тепер питання, яке я задавав на початку, але цього разу не заплющуйте очі. У що я вбраний? Увага – це могутня річ. Як я вже казав, вона формує вашу реальність. Гадаю, що я можу дати вам певну тезу для роздумів. Якби ви могли контролювати чиюсь увагу, як би ви це використали? Дякую.